Під стінами Чернігівської міської ради знову міні-пікет. Мітингувальники в очікуванні першого пленарного засідання новообраної ради. Прийшли, аби засвідчити свої антикорупційні наміри.
Ми хочемо щось міняти в нашому місті.
Але пленарне засідання не відбулося. Його в черговий раз перенесли. Основна причина в тому, що Верховна Рада України так і не проголосувала постанову про складання депутатських повноважень Владиславом Атрошенком. Про це народний депутат повідомив під час брифінгу журналістам.
Враховуючи думку і членів демократичної коаліції, і враховуючи таку узагальнену думку представників всіх політичних сил, на моє прохання сесія міської ради відтермінована на останній день із визначеного законом терміну. Це 2 грудня.
Якщо до цього дня Верховна Рада так і не визначиться з депутатством новообраного мера, перша сесія Чернігівської міської ради сьомого скликання 2 грудня все рівно відбудеться, заявив Владислав Атрошенко.
З моменту оголошення головою ТВК результатів виборів міського голови попередній голова втрачає чинність, обраний голова набуває чинності. А от реєстрація за тлумаченням ЦВК як міського голови можлива за надання документу, який підтверджує, що я не працюю в іншій гілці влади, несумісній з виконавчою роботою. Цей документ є трудова книжка. Піду заради громади на те, що я тиждень або 2 тижні не буду отримувати заробітну плату і не буду реєструвати, у мене не буде посвідчення мера, але обов'язки мера я буду виконувати.
Нагадаємо, відразу після оголошення результатів виборів 18 листопада Владислав Атрошенко написав заяву про складання депутатських повноважень, але її досі народні депутати так і не затвердили. В такій же правовій колізії опинилися ще кілька народних депутатів, які теж стали мерами. Далеко не у всіх вистачило терпіння чекати на добру волю парламентарів. Новообраний мер Дніпропетровська пан Філатов чекати не став. Він вже провів першу сесію. Владислав Атрошенко намагається знайти компромісне рішення. Каже, працює з парламентським корпусом, а також формує команду. Але презентувати її, каже, ще не на часі.
Завчасна презентація працює на спалення цих кандидатур, які покладені в основу вибору команди. Це професійність в першу чергу, обговорення серед колег. І третє, безумовно, я буду враховувати побажання політичних сил, які приєднаються до Конструктивних намірів міського голови.
З надією на те, що у парламенті знайдуть 226 голосів, а у новообраній Чернігівській міській раді переможе саме конструктив, буде мінімум політики, а депутати працюватимуть на інтереси громади, Владислав Атрошенко завершив свій брифінг. Представник Демальянсу у міській раді Ігор Андрійченко підтримує рішення щодо перенесення першого засідання сесії.
Сподіваюся, вже остаточне перенесення, і Владислав Атрошенко вирішить всі свої проблеми і питання до цього часу. Важливо зараз ухвалювати рішення, там і управлінські, і готувати бюджети, говорити про регламент, але з іншого боку, починати нову раду з порушення закону, законодавства було б неправильно. Ми маємо вже зараз показувати нові стандарти, якусь нову якось і інші підходи.